Ми живемо в такому жорсткому світі, де дуже багато безбожжя по причині відкидання Бога і Божих законів. І якщо дивитися на цей світ, то він реально утопічний, тому що колапсів і проблем стає все більше і більше, і не зійти з глузду потрібно мати набагато більше якийсь такий духовний сенс для того, щоб жити далі. Ми так часто розчаровуємося, коли ми дивимося тільки на цей матеріальний світ. Наприклад, розчаровуємося, тому що там починаємо хворіти, тіло наше таке старіє, ми ж не вічні тут на землі, не виходить те, що ми хочемо, і ми починаємо хвилюватися, розчаровуватися. Але знаєте, є вічне життя. Ісус Христос, Він підтвердив це. І Він показав, коли Він воскрес з мертвих на третій день, Він явився своїм учням. Учні, вони злякалися, подумали, що просто бачать духа якогось, і Ісус сказав, що я не дух, ви дотроньтесь до мого тіла, я живий, в мене є тіло. Але дуже важливий момент, що Ісус Христос, Він воскрес в новому тілі, нове тіло. Знаєте, тіло, яке не відчуває болю, тіло, яке не старіє, воно не боліє, воно вічне і воно не тліє, воно вічне. Ось в такому тілі явився Ісус Христос своїм учням. І Він сказав, що у вас є поїсти. Видно було, що нове тіло. Ісус Христос, Він пообіцяв, що кожна людина, хто приймає Його як Господа і Спасителя, кожна людина, хто вірує в Ісуса Христа, хто поклоняється Йому і вивчає Боже Слово, Ісус обіцяє кожному нове тіло, нетлінне, яке не хворіє і не старіє, воно вічне і воно нове. Ось таке тіло чекає кожну людину, хто вірує в Ісуса Христа. Це суть християнства, це сенс життя. Для чого я вірю в Ісуса Христа? Чому ми називаємося християни? Тому що це сенс нашого існування. Віра в те, що ми будемо мати нове тіло. І це чекає кожного, хто приймає Ісуса Христа. Ми тут на землі не вічні. Так, у нас є певний проміжок часу, який ми тут живемо, і наше тіло це воно тлінне, воно старіє. І фокусуватися тільки на цей матеріальний світ – це постійно жити в незадоволенні, це просто утопія, коли ти тільки на це сподіваєшся, коли ти поклоняєшся плоті, всьому матеріальному, земному, ти ставиш собі ідолів, ти ставиш собі кумирів, але ніхто не воскрес в новому тілі, тільки Ісус Христос. І Він обіцяє це кожному, тому це суть мого життя, це сенс мого існування. Це те, що я приймаю Ісуса Христа в своє життя. Я молюся, я проповідую Євангелія, я вивчаю Біблію, я вивчаю Боже Слово, тому що це Слово, воно оживить мене. Цей дух, який я бережу в собі, він оживить мене в новому нетлінному тілі. Але хто не приймав Ісуса Христа, вони отримують своє старе тіло, яке жили тут на землі.
І підуть в муки вічні. Тіло, яке розлагається, яке з черв'яками, яке хворіє і постійно отримуєш ти тільки страждання. Тому прийміть Ісуса Христа як Господа і Спасителя. Прийміть Ісуса в своє життя, і ваше життя, воно ніколи не стане, як було. Воно повністю зміниться кардинально. Нехай Господь благословить вас, і Ісус Христос війде в ваше серце і наповнить вас своїм Духом Святим.